Якщо ви натрапили на це відео, вважайте, що вам дуже пощастило, адже у нас на огляді Lexus N X двісті Turbo дві тисячі шістнадцятого року, і це справжній люкс серед автомобілей. Під капотом двохлітровий бензиновий мотор, що видає чисту потужність і драйв на кожному кілометрі. Цей красунчик проїздив вже сто сорок чотири кілометри, але повірте, він готовий ще до багатьох пригод. Просто погляньте на цю комплектацію. Це не просто жир, це справжній віп-пакет. Камера заднього огляду, передні парктроніки, задні парктроніки, сліпі зони. Ну це просто ваш особистий навігатор навіть у найскладніших ситуаціях на паркінгу. І просто погляньте на цей салон, він має ну шикарний вигляд. Давайте ми пройдемось по функціям. Перше, що у нас, це електрорегулювання передніх сидінь. Також у нас є три пам'яті положення сидіння водія, повний електропакет, це склопідйомники, центральний замок, блокування вікон, електрорегулювання дзеркал. Вони у нас з підігрівом і також, як я вже наголошувала, є сліпі зони. Маємо чорний шкіряний салон в гарному стані, є люк, дуже красиві дерев'яні вставки. Маємо мультикермо із голосовим керуванням, звичайно, що є круїз-контроль, датчик дощу та датчик світла, також електропривід багажника, обігрів керма, усунення зіткнення. Виглядає так наша мультимедіа. До речі, автомобіль заводиться кнопкою старт-стоп, двохзонний клімат, є підігріви та обдуви передніх сидінь, вибори режимів руху. Так виглядає наша коробка передач. Функція автохолд, електроручник. Тут ми можемо управляти мультимедією, підстаканники, дуже зручний підлокотник. І в ньому також є підкурювач, ю ес бі розйоми та аукс. Позаду у нас дуже багато місця, є регулювання, також підлокотник. У нас також є підстаканники. Все тут дуже приємне на дотик, матеріали якісні, відчувається комфорт, люкс. Давайте відкриємо багажник. Можете бачити, який він у нас великий, вмісткий. Тут дуже охайно застелений коврик. Також давайте покажу вам Що у нас також тут є докатка. І перейдемо до найприємнішої частини. Цього Lexus ви можете придбати в нас за двадцять дві тисячі доларів. Так, це Lexus і це ціна, яка просто вибиває землю із-під ніг. Тож не пропустіть можливість придбати такий якісний автомобіль майже за найнижчою ціною в Україні. Ну і звичайно, що у нас на авторинку ви не тільки можете придбати авто за готівку або в лізинг чи кредит, а й також можете продати власний автомобіль. Тож звертайтесь до нас за ось цим номером або пишіть нам у соцмережі, і ми надамо вам ще більше детальної інформації. А знаходимось ми у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та працюємо кожного дня без вихідних. І нагадую вам, що автобазарів є багато, а авторинок один і тільки в Білій Церкві.